Доброго дня! Сьогодні з вами сонячні системи. Ви на нашому каналі, і ми проводимо огляд інвертора PrimeVolt від тайванської компанії. І на сьогоднішній день хочемо сказати, що це інвертор на 15 кВт, який приходить ось в такій комплектній поставці. В тому числі в комплекті у нас іде Wi-Fi адаптер для інтернет-моніторингу, що досить цікаво, тому що якщо ви хочете дешевий, досить дешевий, але більш-менш якісний інвертор з моніторингом, то саме ця компанія дає таку можливість. Відразу перейдемо до комплектності поставки. Це відповідна упаковочка, це відповідна інструкція на українській мові. Це ось така монтажна планочка, одна, інша, феритові кільця. Що в нас має на борту цей інвертор? У нього є характерна особливість те, що, незважаючи на два MPPT-трекера, один з них на 20 ампер, а інший на 10 ампер. Струм короткого замикання одного 24, іншого 18 ампер. Тобто ми бачимо, що на більшому MPPT-трекері, який позначений циферкою 1, тут відразу можна навіть і не помилитись, позначено те, що сюди можна під'єднати два поля сонячних панелей, на іншому одне. Є у нас перемикач постійного струму. Тобто ми бачимо, що це відповідно виключення-включення. Є у нас примусове охолодження. Сюди ми будемо заводити якраз цей наш USB-адаптер, тобто флешку для Wi-Fi моніторингу. Окремо про моніторинг можна подивитися знову ж таки в нашому огляді. Сюди заводиться сигнальний кабель, тобто це RS-485 вхід, якщо нам це потрібно. Це у нас входи на змінний струм. Відповідно, десь ми можемо передбачити заземлення, десь три фази, або заземлення і нуль окремо, три фази окремо. Тобто отакі от речі. Досить адекватна якісна модель з гарантією 5 років, яка, в принципі, повинна прослужити досить довго і надійно. Інвертор IP65 класу захисту і витримує температури мінус 20 плюс 55 градусів. Важить він 27 кг. Ось так він виглядає повністю. І може розміщуватись як на вулиці, так і всередині приміщень. Ось вигляд зверху, є радіатори, відповідно, також.
Додатково продемонструємо можливості програми інтернет-моніторингу від компанії PrimeVolt. І так, надзвичайно зручно, що в програмі можна обрати мову, мова обирається українська, вводимо логін, вводимо пароль, і відповідно це нам дає доступ до робочого столу програми MY POWER MANAGER від компанії PrimeVolt. Робочий стіл відображає нам зараз характеристики нашої сонячної електростанції. Заходимо в неї і Ця менюшка така є заглавленою, відповідно попадаємо в саму системну інформацію роботи сонячної станції. Перед нами намалювався своєрідний графік, який нам показав, скільки сонячна станція в якому режимі профункціонувала. Далі переходимо в режим інформація. Інформація має також декілька закладок, демонструє, скільки в нас є загально вироблена потужність сонячної станції, чи взагалі працює сонячна станція, скільки годин пропрацював інвертор, яка внутрішня температура корпусу інвертора, екологічну інформацію. Є вихідна потужність, вхідна потужність, загалом демонструє, як воно працює. Якщо в нас в нашій сонячній станції працювало би декілька інверторів, ми могли би кожен його окремо моніторити, таким би чином би в більш якихось складних проєктах це реальна користь, тому що можна бачити кожен інвертор окремо його моніторингу. Режим налаштування – це фактично вся внутрішня інформація, куди надсилаються дані, які паролі, які коди. Повідомлення. Сюди нам надходить інформація про сервісні помилки з станції, підтримка. Це фактично технічна підтримка з боку компанії PrimeVolt. Ну, наскільки вона працює, якось незрозуміло. В Україні цей сервіс не надто реалізований. Журнал. Журнал надзвичайно корисний розділ, якщо десь сонячна станція знаходиться віддалено від безпосереднього місця проживання власника, є можливість передбачити зчитування всіх сервісних помилок, логів віддалено. Відповідно, якщо ви десь там побачили, що є десь у вас переживання стосовно якості мережі, стосовно взагалі безпеки роботи сонячної станції, все це в фактично у віддаленому режимі є можливість зчитати і побачити, як станція працює на відстані. Повертаємося в головне меню, заходимо в саму роботу сонячної електростанції, і тут є також доволі багато функціоналу, який би можна було побачити. І так можна побачити генерацію сонячної станції за день, інший параметр – це за рік. Бачимо цю генерацію помісячно, скільки вироблялося, відповідно, десь на цей графік вже нам демонструє, як сонячна станція працює в місяць. Класний сервіс, якщо ви хочете дійсно порівняти показники з якими дійсними показниками, які надає обленерго. Заходимо, наприклад, вас цікавить більше місячна генерація. Знов таки бачимо кожен день виробіток сонячної станції. Можна ввести тут інший показник, тобто перевести це все в грошовий вимір. За бажанням можна так само ці коефіцієнти проставити. Зручно продивлятися роботу сонячної станції, для себе розуміти, як наскільки сонячна погода впливає на генерацію, наскільки пасмурна погода, в які дні ця віддача була максимальною, і Фактично така от розгорнута інформація про роботу сонячної станції. Круто, якщо потрібно десь щось більш аргументовано для себе вести якісь статистичні дані, можна сформувати звіт за будь-який період, за будь-який час, за будь-які дні і відповідно отримати в текстовому форматі інформацію для роботи про роботу сонячної електростанції. Можливо, інтерфейс і не надто фантастичний, але зручний все-таки сервіс і дозволяє бачити всю необхідну інформацію в зручному форматі, в зручному розмірі. Додатково покажемо функціонал відображення роботи сонячного інвертора в його вже практичному виконанні. Саме цей мережевий інвертор вже був змонтований на об'єкті. Це наш проєкт будівництва сонячних електростанцій в місті Луцьк. І зараз ми вам продемонструю, як відображається меню роботи інвертора на цифровому екрані. Уточню, що в інвертора може бути фактично два види екранів. Зараз на вас, ну, конкретно в даному інверторі, це більш спрощена модель. І десь архітектура меню десь побудована, зараз на екранчику з'явиться взагалі архітектура за якимось певним колом. Вся інформація, яка була, тільки що бачили в системі інтернет-моніторингу, можна було продивлятися аналогічно в режимі перегляду біля самого інвертора і за необхідності зрозуміти, якими параметрами зараз оперує інвертор. На екрані ви бачите зараз фактично екран стандартної версії мережевого інвертора PrimeVolt. Це вже не серія ES. Більш індикативна панель зображує генерацію сонячних панелей, режим перетворення інвертором і передачі одномоментного енергії в загальну енергомережу. Більш користувацько налаштований, можна відразу бачити індикацію того, чи підключений інтернет-моніторинг, чи працює в нас адекватно зв'язок з зовнішньою мережею. Додатково хотіли би відзначити переваги даного інвертора, те, що ізначально з завода в інверторі встановлені додаткові розширені налаштування для роботи саме в реаліях української енергомережі. І так встановлений для трьохфазних моделей нижній поріг це 165 вольт і верхній поріг 270 вольт. Як він з цим задачею справляється, вже маємо певний досвід. За рік роботи мережевого інвертора показав себе тільки з відмінної сторони. В більшості своєму алгоритмі не уходив доволі навіть при складних ситуаціях в енергомережі в аварійні випадки і, відповідно, дозволяв більш якісно опрацьовувати енергію сонця і по максимуму її передавати в енергомережу.
Поділіться власним баченням того, чи як працює, можливо, хтось із наших підписників вже має встановлений інвертор PrimeVolt, можливо, на якихось інших умовах роботи енергомережі. Будемо раді прокоментувати ваш відгук. Сподобалось наше відео, ставте лайки. На все добре, пока.